Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами згадуємо ту велику подію, яка стала для всієї православної церкви подією молитви великого свята. Свята, коли ми згадуємо, що сам Ісус Христос прийшов і забрав душу своєї матінки і відніс туди на небо. Але коли вона з'явилася уже згодом перед апостолами, то вона сказала, що я з вами буду весь час. Про Пресвяту Богородицю ми мало читаємо в Священному Писанні. Тільки те, що Архангел Гавриїл приніс їй вістку, що вона народить Спасителя світу. Потім про те, що вона змушена була втікати від Ірода, який хотів вбити сина її, Господа нашого Ісуса Христа. І більше ми нічого не знаємо. Але священне передання пише багато про Пресвяту Богородицю. В неї життя було нелегке. Батьки у неї були старшого віку. І коли її віддали в храм, за недовгий час батьки відійшли з цього життя, і вона залишилася самотньою. Вона була сиротою, але вона була в домі Отця, і дуже багато молилася і багато працювала в духовному житті, в духовній опіці. І коли Архангел Гавриїл прийшов до неї, вона молилася і читала молитви. І він, коли звістив їй, що ти народиш, і вона прийняла все це так, як нехай буде по слову твоєму. Нехай буде воля Божа. І коли народила Спасителя, їй приходилося втікати в Єгипет, тому що Ірод хотів вбити сина їй. А потім, коли Христос уже підріс і в 12 років прийшли вони в храм, то через 2 дні, побачивши, що його немає, вони, переживаючи з Йосифом, обручником, повернулися в храм і побачили в храмі Ісуса Христа, який розмовляв із книжниками і фарисеями. Вона дуже тактовно дорікнула його: сину, ми ж переживали, де ти є, ми боялися, що ти пропав. І Христос сказав: ви ж не знаєте, що ви не знаєте, що має бути в домі Отця мого. Звичайно, що все це вона складала в своєму серці. Все те, що вона бачила, що діялося навколо її життя і навколо життя Ісуса Христа. І коли Христос 30 років вийшов на проповідь, Пресвята Богородиця ходила з Сином своїм, вона допомагала, вона служила. В Євангелії це не описується. Ми читаємо в Євангелії, що до Христа приводили багато хворих, калік. А хто ж повинен був служити їм? А апостолам служити? От Матінка Божа і всі ті жінки, які ходили з Ісусом Христом, вони служили їм. А це приготувати їжу, а це ходити біля хворих. Це кожна жінка розуміє, які це клопоти, коли є хворі і коли є багато людей, яким треба допомагати. І тоді, коли Христа засудили на розп'яття, вона дійсно згадала слова Симеона, який сказав, що меч прошиє серце твоє, душу твою. Бо вона побачила, як страждає на хресті її син. І коли він побачив матінку свою з хреста, сказав до Пресвятої Богородиці, показуючи, вказуючи на Іоанна Богослова, який також тут стояв, що це син твій, а до Іоанна Богослова це матір твоя. І після смерті, потім Воскресіння, Вознесіння Ісуса Христа на небо, Пресвята Богородиця була під опікою Іоанна Богослова. Є передання, що вона прожила десь до 70 років. Ще тут вона прожила до 70 років. Вона опікувалася апостолами, вона опікувалася учнями, вона дуже багато молилася. І тоді знову, коли прийшов до неї Архангел Гавриїл із віткою, зеленою віткою. Бо спочатку він приніс їй лілію. Лілія – це символ народження. А коли зелена просто вітка, це символ того, що вже потрібно відходити з цього життя. Вона зраділа. Вона зраділа, що з'єднається з сином своїм. І похорон, який був, показав, похорон Матері Божої, показав, що це є дійсно Матір Божа. Це є дійсно та, яка привела Бога на землю, тому що творилися різні чудеса при її похороні. І навіть тоді, коли не було апостола Фоми на молитві, на похороні, і через декілька днів він прибув, він просив: відкрийте гріб, щоб я торкнувся тіла Пресвятої Богородиці. І коли вони відкрили гріб, то там пелени залишилися, якими обвивали покійників, покладаючи в гріб. Але тіла Матінки Божої не було, і всі зрозуміли, що син її забрав туди на небеса. Чому ми кажемо Успіння? Тому що Пресвята Богородиця заснула сном цим благодатним, тим неземним сном, тим надзвичайним сном, в якому ми, люди, не можемо заснути таким сном. І що важливо, чому Пресвята Богородиця явилася потім через якийсь час після свого відшестя на небо апостолам? Вона сказала слова, що я з вами, я з вами буду весь час. Чому? Бо Пресвята Богородиця є з нами весь час. Вона якби між небом і землею, вона опікується за нас, вона молиться за нас. Тому в нас стільки багато чудотворних ікон Пресвятої Богородиці. І взагалі потрібно сказати, що дуже багато є ікон Пресвятої Богородиці. Дуже багато різних ікон. Чому? Бо Матінка Божа молиться за весь рід. Є така притча, і вона дійсна сьогодні. Прийшла матір до пораненого воїна, а лікар в клопотах не пускає її, каже, йому буде дуже, він може переживати, і від того переживання може загинути, не впущу вас, і взагалі, каже медсестрам, виведіть її звідси. Вона стояла, бідненька, плакала, а потім тихенько зайшла в палату і Побачивши сина свого, який лежить на ложі, весь білий, зранений, вона торкнулася його своїми руками. І він тут же прийшов до тями і сказав: це руки моєї матері. Тим більше Пресвята Богородиця, вона завжди торкається нашого життя, нас з вами, коли ми віримо, коли ми молимо, коли ми просимо. Нам треба просити сьогодні. Нам треба дуже просити її заступництва наших українських воїнів, заступниця наших синів, які зараз там воюють, щоб вона покривала всіх наших воїнів і покрила всю Україну своїм мафорієм від того лиха, яке прийшло на нашу землю. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, моли Бога за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!